Атмосфері відбувається, ну, вручення сертифікатів і наша можливість зустрічі. Якщо можна, скажи кілька слів, що для тебе був арт-проект, який ти прожила? З чим ти зараз завершуєш, який шлях для тебе в проєкті був, що з нього береш?
Дякую за запитання. Мене звати Наталя. Я дуже рада, що я попала саме в ваш арт-проект, тому що були різні такі пропозиції, але я дуже щаслива, що я тут, багато знайомств. Найперше для себе я взяла багато. Я пропрацювала свої якісь такі, не можу сказати проблеми, але такі різні
Якісь виклики, напевно.
виклики. Для роботи дуже багато взяла. Катехитом я залишаюся і в своїй катехізації я дуже багато почала використовувати арт-терапевтичних таких вправ, які були подані на вашому проєкті. Так що вам, величезне спасибі.
Ну, я пам'ятаю, що ти цілу жіночу групу вела як катехит, використовуючи арт-терапію.
Так,
І це унікальне поєднання.
якраз завдяки арт-проекту цьому ми відкрили такий жіночий простір на парафії, який називається «Радіючі серця», і дуже класно. Я хвилююся все.
Супер, дякую.